В Іспанії не було шансів проти Шотландії, а білоруси продовжують грати у футбол, маючи в складі таких футболістів, котрі підтримують Лукашенка. Ну і що витворяє Олександр Петраков у Вірменії? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми починаємо прямо зараз. Стартуємо з білоруського питання, тому що збірна Білорусі продовжує грати у футбол. Вони стартували відборі до Євро 2024, двічі поступилися Швейцарії 0-5 та Румунії 1-2. Але питання тут не в грі збірної Білорусі, не в тактиці збірної Білорусі, а питання в тому, що білоруси не отримали санкцій. Білоруси грають у футбол, білоруси змагаються за вихід на Євро. Єдина санкція, яка накладена на Білорусь, це те, що білорусам заборонено грати домашні матчі в Білорусі. Вони переважно грають в Сербії у місті Нові Сад. Також важливо, що на матчах збірної Білорусі відсутні вболівальники. Все. Врешті це така сама команда, як Німеччина, Франція чи Україна. І в той момент, коли багато федерацій дискваліфікували білорусів, в той момент, коли багато федерацій вже повертають білорусів, проти чого ми боремося, УЄФА лише зараз говорить про певну стурбованість. І лише зараз буде думати про те, що робити з білорусами і що з ними не так. Ось що сказав президент УЄФА Чеферін щодо цієї ситуації. Це трохи популістично вимагати вигнати всіх. Нині ми не бачимо причин для цього. Якщо будуть зміни, ми обов'язково відреагуємо. Політики мають поважати нашу можливість самим приймати рішення, бо ми не проповідуємо політикам та урядам, що їм треба робити. То чому ж вони кажуть, що робити нам? Але ситуація тут ось в чому, пане Чеферін. Ситуація в тому, що за збірну Білорусь в більшості своїй грають люди, котрі виступають в чемпіонаті Білорусі. Враховуючи те, що чемпіонат Білорусі складається з клубів, котрі повністю залежні від держави, це означає, що збірна Білорусі – це команда державних працівників фактично. Враховуючи також відкриту підтримку Федерації футболу Білорусі, її президентом Базановим режиму Лукашенка, ця історія також викликає запитання. Враховуючи також те, що багато гравців збірної Білорусі або відкрито підтримує режим Лукашенка, або просто мовчить про те, що відбувалося у 2020 році в Білорусі, мовчить про те, що відбувається у 2022-2023 році на території України. Що летить з Білорусі в Україну, це фактично мовчазна підтримка режиму, або мовчазна підтримка режиму, або в деяких моментах і публічна підтримка режиму. Тому фактично і буквально у відборі на Євро в офіційних матчах ми маємо команду, котра несе рупор терористичної країни. Якщо для вас все ок, пане Чеферін, то я вам скажу традиційне: йдіть на.
Так само йдіть на, я скажу Андрію Павелку, тому що Андрій Павелко, президент Української асоціації футболу, жодного слова не промовив про те, що Білорусі потрібно звідкись дискваліфікувати. Про це говорять німецькі держслужбовці, про це говорять депутати Європарламенту, про це говорить футбольний клуб Кьольн, але про це нічого не говорить УАФ. І тут все просто. Павелко займає посади в УЄФА. Павелко хоче отримати посаду віце-президента УЄФА. Павелко на короткій нозі з Чеферіном. І дуже було б, напевно, дивно, на його погляд, паралельно з тим, як завойовувати довіру, посади, авторитет цієї організації, паралельно боротися проти вчинків тієї самої організації. Це називається всидіти на двох стільцях. Тому Павелко сидить лише на одному стільці. На стільці, котрий не допомагає Україні у цій боротьбі проти Росії жодним чином. Повторю ще раз. УЄФА – мафія, а уаф – гниль. А вам же розкажу про те, що в п'ятницю відновлюються клубні змагання. Зокрема, в Лізі 1 Марсель Маліновського вдома прийме Монпельє. Я думаю, що Марсель є фаворитом цього матчу і ставив би на те, що в цьому матчі команда Ігора Тудора заб'є більше двох м'ячів. Тотал більше двох, коефіцієнт 1,98. Саме такий коефіцієнт дають наші партнери з компанії Favbet. Таким чином ви можете зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Favbet. Переходь за посиланням у закріпленому коментарі та отримуй бонус у розмірі до 4,5 тисяч гривень та 100 фріспінів для нових гравців. Будь всередині гри разом з Favbet, але пам'ятай, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Тепер розкажу вам про історію, котру ви могли би пропустити. Збірна Угорщина провела два матчі в цьому вікні: один товариський проти Естонії, один офіційний проти Болгарії. В обох цих матчах угорці перемогли Естонію 1-0, а Болгарію з рахунком 3-0. І в обох матчах головним ньюсмейкером був Домінік Собослай, півзахисник Ляйпціга. Чому? Чому він був головним ньюсмейкером, запитаєте ви? А я вам розкажу, тому що матчі проти Естонії угорці отримали право на пробиття пенальті. І Собослай разом з партнером по команді Шалаї вирішили розіграти право пробиття пенальті на чувачі. Чувачі було зіграно, Шалай переміг, пішов бити пенальті і не забив цей пенальті. Через 6 хвилин після цього інциденту головний тренер угорців італієць Россі замінив обох і дуже сильно лютував після матчу. Мовляв, так не можна, рахунок лише 1-0, неповага, безалаберність, інфантильність і так далі. Вже в офіційному матчі відбору проти Болгарії Россі випустив і Собослаї, і Шалаї, і Собослай забив один з м'ячів Болгарії прямим ударом зі штрафного. Ну і коли святкував цей м'яч, до нього підбіг Шалай, і вони між собою що зробили? Розіграли чувачі. Про що говорить ця історія? Які висновки можна зробити? Я думаю, що ніяких. Просто прикольний факт. І цікаво ще також те, чи говорив би щось Россі цим гравцям, якщо би Завдяки цьому чувачі вони б забили пенальті, ну, чи продовжилася би дискусія, чи лютував би він так. Тому що, на мій погляд, те, що вони оце зробили, ніяк не пов'язано з тим, що потім не забили пенальті. Що думаєте ви? Це піжонство чи просто прикольно? Прикольно також буде, якщо ви підпишетесь на цей канал, а також поставите лайк цьому відео. Без цих штук мені на цьому каналі не жить. Зробіть це, будь ласка, і говоримо далі. Далі говоримо про матч Ірландії та Франції. Про матч, в котрому французам, на відміну від гри проти Нідерландів, було дуже і дуже складно. Ірландія, котра грала в три центральні захисники, їхня схема була умовна 3-4-3, захищалася дуже і дуже щільно, дуже компактно, не даючи Франції взагалі нічого зробити, жодного простору, жодних вільностей між лініями і так далі. Єдиним шансом Франції було скористатися якоюсь помилкою збірної Ірландії. І ця помилка наступила аж в другому таймі, коли Кален віддав невдалу передачу на Найта, Павар її швидко перехопив і другим дотиком фактично пробив в дальню дев'ятку воріт Базуну. Крім цього пропущеного м'яча, збірна Ірландії відіграла неймовірно якісний матч з чіткою структурою, з чіткими завданнями на гру. Якщо б не ця помилка Калена, я переконаний, Франція цей матч не виграла би. Єдиним мінусом збірної Ірландії було те, що з гри моменти створювалися дуже складно. До прикладу, оця от контратака потенційно дуже перспективна, йде передача справа наліво, м'яч отримує Найт, і єдині варіанти у нього – це троє партнерів, котрі знаходяться позаду м'яча в ситуації, котра не є гострою. Нема забігань ні зліва, ні між лініями в центр. Тобто ірландці атакували дуже малою кількістю людей і максимально стерильно, максимально ненебезпечно. В підсумку Найт пробив, і його удар заблокував Грізман. Такими були більшості атак Ірландії. Єдиним шансом для Ірландії були стандартні положення. Два кутових, після котрих ірландці могли забивати в кінці матчу, ну про них треба говорити окремо. Перший удар там був від Кюнде по власних воротах, а от другий момент – це удар Колінза з Вулверхемптона і момент, коли Менян зробив один з найкрасивіших сейвів цього вікна для збірних. Зацініть, будь ласка, цей стрибок, цю витягнуту руку, цю реакцію. Це те, що робить Меняна одним з найкращих воротарів Європи прямо зараз, і це те, чому саме він є номером один у збірній Франції. В іншому схожому протистоянні між Шотландією та Іспанією, котре Шотландія виграла з рахунком 2-0, була одна дуже велика різниця. Попри те, що Шотландія, як і Ірландія, грала за такою ж схемою, попри те, що Шотландія, як і Ірландія, дуже щільно та компактно оборонялася, Шотландія мала варіанти в атаці.
Це пояснити просто. Якщо лише кілька гравців Ірландії грає в АПЛ, а більшість в Чемпіоншипі, то в Шотландії лише кілька грає в Чемпіоншипі, а більшість в АПЛ. Банально вищий клас гравців. І завдяки цьому класу гравців Шотландія створювала моменти не лише після стандартів. Так за рахунок чого перемогла Шотландія? Я вперше на цьому каналі скажу про оце, про те, що очі горіли, те, як шотландці боролися, те, як вони віддавалися, часто граючи на межі не лише фолу, а й на межі червоної картки. Це ризиковано, але те, що викликає повагу. Шотландці не програвали боротьбу, шотландці вигравали підбір, шотландці були кращими за перехопленнями, тобто вони вийшли на поле, знаючи, що потрібно викластися на 100 чи 200%. Це робив кожен з гравців цієї команди, котрий знав, що не просто треба кидатися в ноги в підкатах, а як правильно страхувати партнерів, як правильно заповнювати простори в захисті, як правильно читати гру і коли кидатися під ті м'ячі. Шотландці це все знали. Тут респекти Стіву Кларку. Хто не знає, Стів Кларк – це колишній помічник Жозе Моурінью в Челсі, людина, котра досить успішно тренувала Вест Бромвіч Альбіон, де починав запалювати Ромелу Лукаку. І оця от зарядженість на гру разом з атмосферою Глазго робила цей матч абсолютно божевільним для Іспанії. Пункт номер 2 – це високий пресинг збірної Шотландії, котрий вона епізодично, ситуативно, але дуже чітко вмикала. Моментами збірна Іспанії не мала можливості для виходу з оборони в атаку і просто пуляла м'яч вперед. Це збірна Іспанії, неважливо з котрим тренером і неважливо з котрими гравцями. Це збірна Іспанії, в котрої зазвичай є чітка структура для білдапу. Тут цього не вдавалося. Шотландці випалювали все. Ну, ми дивимося на перший м'яч збірної Шотландії. Тут йде передача на фланг на Енді Робертсона, і Робертсон програє боротьбу Педро Поро. Але захисник Ліверпуля не виключається. Він йде за захисником Тоттенхема до самого кінця і дочікується помилки. Коли Поро падає, Робертсон підхоплює м'яч, йде в лінію і віддає передачу туди, куди набігає Скотт Мактоміні, і він забиває цей гол. Тут ми маємо все: і боротьбу до останнього, і високі позиції одразу кількох захисників Шотландії, і вривання від Мактоміні. Тут Шотландія дуже добре підловила Іспанію. Що ж було в Шотландії, крім зарядженості та пресингу? В Шотландії, окрім цього, були хороші контратаки. Настільки хороші, що вони були гострішими за будь-який інший атакувальний прояв збірної Іспанії. Зокрема, цей епізод заслуговує окремої уваги. 9 польових гравців збірної Шотландії знаходяться фактично в штрафному своєму майданчику. Вони захищаються, стандартне положення.
Робертсон підхоплює м'яч зліва і, здається, пуляє куди попало. Але ж ні, там знаходиться форвард Дайкс, котрий бореться з центральним захисником Іспанії Гарсією. Дайкс біжить швидше за Гарсію, виграє в підсумку цю індивідуальну боротьбу, але пробиває вище воріт. Крім цієї вдало виконаної контри було ще декілька, зокрема і на останній хвилині. Що ж по збірній Іспанії? Що ж такого намудрив Де Ла Фуенте? Дехто з вас в коментарях запитував мене, чому такий от склад збірної Іспанії? Що це за гравці вийшли на футбольне поле? Де основа? Зараз важко визначити, якою є основа збірної Іспанії, тому що Де Ла Фуенте проводить другий матч. Порівняно з матчем проти Норвегії, котрий Іспанія виграла 3-0, він зробив 8 замін в стартовому складі. Перш за все, крім того, щоб вийти на Євро, Де Ла Фуенте потрібно побачити гравців, подивитися на якісь напрацювання. Матчів дуже мало, і їх потрібно використовувати для кількох цілей. І результат, і подумати, що з цим всім робити. Де Ла Фуенте цим і займався. І не можна сказати, що ті люди, котрі вийшли на поле в Глазго, якісь абсолютні пасажири. Педро Поро, Тоттенхем, Гая, Валенсія, Гарсія в центрі з Осасуни, Мартінес, центральний захисник Реал Сосьєдада, котрий бореться за Лігу чемпіонів, Меріно в центрі поля, також, друзі мої, з Сосьєдада, Оєрсабаль, Сосьєдада. Це ті люди, котрі дуже добре грають в іспанській Ла Лізі. Хоселу зробив дубль в матчі проти Норвегії, Хоселу стабільно забиває за слабенькі команди іспанської Ла Ліги. Єремі Піно з Вільяреала є одним з лідерів цієї команди, також не останньої команди Ла Ліги. Тому все одно Іспанія кадрово, індивідуально була сильніша від збірної Шотландії. Я б не говорив про якусь помилку, про якусь катастрофу в рішеннях Де Ла Фуенте. Просто Шотландія в цьому матчі була непереможна. Мені так видається, що хто б не вийшов проти них грати в цій грі, шансів на перемогу не було. При тому всьому Іспанія грала досить добре і досить різноманітно, схоже, як в матчі проти Норвегії, іспанці по-різному створювали гольові моменти. Хочете, проникаючи передачу між лініями, ловіть пас Себальоса на Оярсабаля, котрий не добирається підсумку до м'яча. Хочете подачу з фланга, будь ласка, Гая навішує на Хоселу, котрий пробиває в площину воріт. А через кілька хвилин Хоселу взагалі проб'є в поперечину. Хочете дальній удар, є Поро, котрий вміє так робити, підхоплює і пробиває метрів з 30, Ган рятує. Тобто Іспанія не була беззубою, мертвою, невмілою командою в цьому матчі. Вона банально потрапила в незручний сценарій матчу, коли Шотландія відкрила рахунок, а завжди проти Шотландії складно грати, коли ця команда відкриває рахунок. Потім вони пропустили вдруге, і завдання ускладнилось кілька разів. При тому Іспанія непогано атакувала, ще раз, різноманітно атакувала, створювала певні Моменти і принаймні на один м'яч таки напрацювала. І оцю різницю в зарядженості на гру добре описали обидва тренери. От що говорить Стів Кларк. Хлопці приголомшливо грали з першої та до останньої хвилини. Динаміка, ентузіазм та якість гри залишалися на дуже високому рівні весь матч. І що каже Де Ла Фуенте? Це був дуже складний матч через особливості суперника. Ми створювали моменти, але результат коштував нам двох маленьких деталей. Підсумовуючи, катастрофи не трапилося. Де Ла Фуенте лише прийшов у збірну Іспанії і лише дивиться, що з цим всім робити вже без там Рамоса, Бускетса, котрі завершили кар'єри в збірній. Також ця поразка не означає, що Іспанія не гратиме на наступному Євро, як і не означатиме, що Шотландія в подальших матчах не програє Норвегії чи Грузії. Це просто окремий матч, красива історія, заслужена та впевнена перемога Шотландії. Останнє, про що я сьогодні говоритиму, це те, про що мені найбільше не хотілося говорити. Це Олександр Петраков. Так вже склалося, що Олександр Петраков, колишній тренер збірної України, став частиною міжнародного футболу, очоливши збірну Вірменії. І тут претензій до Петракова одразу кілька. Претензія перша – те, що він викликає в збірну Вірменії гравців, котрі виступають у чемпіонаті Росії. Таких гравців у Вірменії рівно 4. Петраков пробульмотів щось про спорт поза політикою, на першому місці футбол, футбольне поле, ворота та м'яч. І все одно ці гравці грають за цю команду. Я розумію, що Вірменія політично близька до Росії, але фактично Петраков викликав збірну Вірменії людей, котрі грають в країні-агресорі, отримують гроші в країні-агресорі і публічно ні до чого особливо не закликають. Тобто це те, проти чого ми активно боремося у міжнародному полі. Ну і другий момент, котрий вже стосується виключно вірменських там розбірок, це прес-конференції Петракова, котрі розривають вірменський сегмент Тіктоку. Ось кілька фраз від Петракова до вірменських журналістів. Фраза перша. Я головний тренер. Чому я мушу вам пояснювати якісь свої рішення? Фраза друга. Ви тренер? Ви маєте ліцензію? Тоді можете подати кандидатуру в збірну. Отак Петраков відповідає на майже будь-яке питання моїх вірменських колег. Що стосується там вибору стартового складу, що стосується замін, що стосується якихось тактичних напрацювань, рішень і так далі. Петраков хамить абсолютно на все. Я думаю, що пояснювати, розжовувати, розбирати тут нема чого. Я радий лише за одне, що ця людина прямо зараз ніяк не дотична до збірної України чи до українського футболу загалом. Парадоксальна і дуже життєва історія Петракова, людини, котра виграла для України чемпіонат світу Ю-20, людини, котра здавалася нам дуже щирою, дуже нашою, дуже своєю, яка говорила хороші меседжі у публічній площині про Росію, про цю війну, скотилася до банального хамства і до історії про вне політики. Я розумію, що такі умови, таке життя. Я не говорю про те, що Петраков є якимось прям зрадником України, але це все в мене викликає таку невеличку відрижку. Що викликає це у вас? Вам пропоную глянути моє попереднє відео, де я теж розйоб уаф за підсумками матчу України проти Англії. Тут щось новеньке та свіженьке. Клікайте, дивіться, там не менш цікаво, ніж тут. Дякую вам за увагу, бажаю вам спокійного, переможного дня. Слава Україні! Побачимось!